Я збираюся зіграти на євро 2024 за кожну збірну. І моя задача виграти мінімум 5 разів це змагання за 24 збірні. Тому фактично у нас є 24 спроби, щоб виконати це завдання. І це цілком підлягає виконанню. Але якщо, наприклад, подивитись на збірну Угорщини чи збірну Албанії в К-24, то наші шанси скорочуються. І це завдання вже не виглядає таким легким. Ну і для того, щоб урізноманітнити це завдання, ми будемо використовувати колесо фортуни. Ну і що ж, давайте дивитися, з якої збірної ми почнемо. І це в нас нашою першою збірною є збірна Іспанії. Вони вже вигравали євро 3 рази, і схоже, що вони близькі цього разу, тому що вони доволі впевнено пройшли свою групу і надалі проходять по турнірній сітці. Але що на нас очікує в К-24, невідомо, бо група дійсно складна. Італія, Хорватія, Албанія. Але якщо в нас вийде виграти одразу ж з першої спроби, це буде просто неймовірно. Ну і що ж, перший матч проти Хорватії. Чи вдасться нам виграти? Так, перша перемога у нас є. Але далі у нас матч проти збірної Італії за перше місце. І, на жаль, ми програємо цю дуель. У хорватів щось взагалі, якщо чесно, все погано. Щоб пройти в наступний раунд, нам потрібно усього лише обіграти збірну Албанії. О, і Грімальдо без питань закриває цей матч. Хорватія боролась до кінця. В 1/8 ми потрапляємо на Швейцарію. І все виглядає так, ніби ми повинні проходити у чвертьфінал. І так, обігруємо наших суперників з рахунком 1-3 і потрапляємо на збірну Англії. До речі, а що там по кращим бомбардирам? І Гаррі Кейн займає лідерську позицію. Боже, як же це невчасно, о, як невчасно. Хоча, ви знаєте, це Гаррі Кейн. Він ніколи і нічого не вигравав, а тим паче на національному рівні. Тому давайте дивитися, чи зможе Червона Фурія подолати свого суперника. І так! <laughs> Боже, бідний Гаррі Кейн. Ну і що ж, перший півфінал у цьому відео. Ми так далеко зайшли з першої спроби і потрапляємо на Чехію. Боже, ми можемо вийти у фінал Євро. Але, звісно, не варто списувати з рахунків чехів. Не дарма ж вони дісталися до півфіналу. І збірна Іспанії без жодних проблем у півфіналі обігрує збірну Чехії і проходить у фінал Євро, де на нас очікує збірна Італії. Ми вже програли їм у груповому етапі, тому дуже цікаво, чи зможе Червона Фурія взяти реванш. На цю зустріч у нас, на жаль, недоступний Оярзабаль, тому сподіваюся, що нам не завадить це. Так як це перша наша спроба і одразу фінал, то давайте не будемо скіпати одразу на результат, а подивимось симуляцію матчу. Оу, Дані Ольмо відкриває рахунок.
Ой, це небезпечно було біля наших воріт. Цікаво, що там взагалі на полі відбувається. І Педрі збільшує перевагу. І ви знаєте, перший тайм повністю за нами. І цікаво, чи зможе збірна Італії відігратися у другому таймі. При тому, ви знаєте, що вони мають на два удари більше. Захисники помиляються, і збірна Іспанії забиває третій м'яч. Боже, що відбувається? Збірна Іспанії перемагає на Євро. Ось це так початок. Зазвичай перший млинець на нівець, але не цього разу. Я сподіваюся, що все і надалі піде так чудово, і ми швиденько виконаємо наше завдання. Але вже прийшов час обирати нашу другу збірну. Це в нас збірна Албанії. Але як же ми близько були до України? Ну і очевидно, що ми не можемо розраховувати навіть на вихід із цієї групи. Тим паче, що у першому проходженні вони зайняли останню позицію. Програємо Італії, але боже, як же ми близькі були до нічиї. Програємо хорватам, але ми обігруємо Іспанію. Боже, що? Але ні, нам цього не вистачає, щоб пройти у плей-офф. Ось це, ви знаєте, був справжній млинець на нівець, але не перший і дякую. А нашою третьою збірною є Чехія. Знову ж таки, опираючись на досвід першого проходження, чехи дійшли аж до півфіналу. Але так як ми беремо керівництво в наші руки, то, скоріш за все, ми не зможемо пройти далі, ніж груповий етап. Хоча у цій групі можна позмагатися. Програємо наш перший матч португальцям, граємо нічию з грузинами, і насправді ми маємо всі шанси, щоб пройти наступний раунд. Але для цього нам потрібно перемагати турків. І так, ми перемагаємо збірну Туреччини і виходимо до 1/8, де зустрінемося з італійцями. І Італія без жодних взагалі питань закінчує нашу подорож. Насправді, щось трішечки тяжкувато вже йде. І цікаво, хто на нас очікує далі. І далі на нас очікує збірна Англії. І ви знаєте, я от не знаю, чи радіти мені чи ні, тому що в нашому складі є проклятий Гаррі Кейн. Але ми тут для того, щоб зруйнувати це стародавнє прокляття. Правильно. Обігруємо сербів у першому матчі, здається, знову ж таки, з таким самим рахунком закінчився матч у реальному житті. Без питань обігруємо Данію і вже гарантуємо собі наступний раунд. Ну і звісно ж, як без цього. Словенія виявилась сильнішою, виходить з першого місця, а ми з другого потрапляємо у плей-офф, і в 1/8 на нас очікують господарі цього турніру, збірна Німеччини. Щось в мене, чесно кажучи, не дуже добре передчуття, але ні, ми розгромлюємо збірну Німеччини в них вже вдома. Це трішечки негарно і некультурно. А у чвертьфіналі зіграємо проти Іспанії. Взагалі непростий шлях у збірної Англії. Але, ви знаєте, це нам не заважає. Збірна Англії просто катком проходить по своїм суперникам і виходить до півфіналу Євро. При тому, що все закінчилося в екстратаймах. Боже, у півфіналі на нас очікує пан Дош Сантуш Вейру. Я не знаю, чи варто хвилюватися через те, що Ляо є кращим бомбардиром цього турніру.
І саме проти його збірної ми зіграємо. Тому давайте дивитися і, на жаль, на жаль, цього разу ми вже програємо у екстратаймі. Але тим не менш, після серії невдалих виступів, цей виступ за збірну Англії трішечки мене підбадьорив. Хоча нам, звісно, треба вигравати, а не просто проходити якнайдалі. Нашою п'ятою збірною є збірна Бельгії. Насправді, для Бельгії ця група ну максимально прохідна. Без проблем обігруємо словаків, граємо в нічию з румунами і граємо безгольовий матч з нашими козачками і разом із ними проходимо у наступний раунд, де Бельгія зіграє проти збірної Данії. Повинні закривати цей матч нашою перемогою, тому... Що? Так швидко? Це справжнє божевілля. Добре, йдемо далі. І далі у нас збірна Данії. Сподіваюся, що під нашим керівництвом не закінчиться все так швидко. Виходимо з групи з другого місця, обігравши усіх, окрім збірної Англії. А у плей-офф зіграємо проти господарів турніру, яким ми програємо 4-2. Ну і що ж, перша чвертка команд вже позаду, і ми маємо всього лише одну перемогу. Так, далі у нас ще будуть збірні, з якими ми можемо чисто теоретично виконати це завдання, але поки все не так, як би того хотілося, якщо чесно. Нашою сьомою спробою будуть румуни. Ну і ви знаєте, саме оцей результат я очікував від нашої збірної, а не те, що сталося. Вириваємо нічию у матчі з бельгійцями, дивом граємо в нічию зі словаками, які не реалізували пенальті у наші ворота. Але ці дві нічиї не дали нам шансу пройти у наступний раунд. Йдемо далі, і далі у нас, о, here we go! Збірна Німеччини, які також, як і збірна Іспанії, вигравали 3 рази чемпіонат Європи, але це було настільки давно, що ніби вже треба врешті-решт виграти цей трофей. Тим паче з такою командою, боже, у нас реально є всі шанси, щоб виграти це євро. Тим паче, що це останній турнір для Тоні Кроса, який закінчує свою кар'єру, тому треба постаратися, козачочки. Забираємо наш актив перший матч проти Шотландії, і саме Тоні Крос ставить вирішальну крапку у цьому матчі. Програємо наш другий матч угорцям, займаємо третю позицію в групі, і я не знаю навіть, що сказати тут. Треба просто обігрувати Швейцарію. О, і так, у важкому матчі ми вигризаємо перемогу на останніх хвилинах і виходимо до 1/8, де на нас знову чекає збірна Данії. Ну, це точно якийсь прикол. На велике здивування, господарі турніру не дісталися високих місць на цьому євро. Тому рухаємося далі. І нам знову дістаються фаворити. Це вже четверта сильна збірна, за яку ми граємо. І виходячи з результатів, тільки з іспанцями нам вдалося виграти це євро. Але це всього лише восьма спроба. І все ще попереду. Боже, ми навіть закінчуємо групу на третьому місці. Цього нам, звісно, вистачає, щоб пройти в наступний раунд, але це катастрофа. Боже, пліз, тільки не... Ні. Це не датчани, на щастя, це бельгійці. І здається, тут нам шишки. Так, Ми мінімально програємо бельгійцям і ми залишаємо турнір. Це просто щось неймовірне. Ювілейна, 10-та спроба, майже екватор команд позаду. І далі у нас швейцарці. Група усім відома, цю групу ми повинні проходити, і це дійсно так. Ділимо 6 очок разом із господарями турніру і проходимо наступний раунд, де зіграємо з албанцями. Тут є Іспанія, Хорватія, і виходить, що італійці виявились слабшими. Це та. Окафор ставить крапочку у цьому матчі, і ми за довгий період часу нарешті виходимо до чвертьфіналу, де на нас чекають словаки. І знову ця частина сітки виглядає набагато легшою. Але чи зможемо ми обіграти словаків? Джака не реалізовує своє пенальті, і ми, на жаль, залишаємо цей турнір. Наступна спроба у нас за збірну Австрії. Ми проходимо наступний раунд, маючи 9 пропущених м'ячів, 5 з яких від поляків. І в 1/8 зіграємо проти збірної Англії, від якої ми благополучно вилітаємо. Екватор збірних і давайте, мабуть, просто викинемо їх. Я думаю, всі прекрасно розуміють, чому і... О, ось вони, французи! Якщо ми не зможемо виграти євро за таку збірну, то я тоді взагалі не знаю, що ще треба для цього. Не без проблем виходимо з групи. Я не знаю, як вони це роблять просто. І ми потрапляємо в 1/8 на словаків. Енголо Канте гарантує нам перемогу у цій зустрічі, а також і чвертьфінал, де ми знову зустрінемося зі збірною Данії. Ну це точно якийсь прикол. Але не цього разу, шановні. Ми без питань закриваємо цих хлопців і проходимо до півфіналу. Господи, як давно ми тут не були. Це просто капець. Але у півфіналі на нас чекає Червона Фурія, яка досить потужна, і яку закриває Кіліан Мбаппе 1-2. І ми нарешті зіграємо у нашому другому фіналі. Перше з моменту нашої першої спроби. Боже. І зіграємо ми там проти збірної Нідерландів. Ну і давайте подивимося на цей фінал, якого ми так довго чекали. 36 хвилин вже позаду і рахунок поки що не відкрито, але французи тиснуть і все ж таки дотискають першу половину зустрічі. Дембеле відкриває рахунок пострілом за меж штрафного майданчику, боже. Але Мален швидко зрівнює рахунок у цьому матчі. Ще як зрівнює. Дуже рівна гра, команди не дають забити один одному. Дембеле проходить і Тюрам виводить свою команду вперед. На 71-й хвилині матчу збірна Франції нарешті виривається вперед у такому потужному, нервовому матчі. Але як же Дембеле розібрався? Ай-яй-яй. Усіма силами побігли відіграватися гравці Нідерландів, і Антуан Грізман ставить крапку у цій зустрічі, і ми нарешті виграємо наше друге євро. Перша та, здавалося б, ніби нещаслива 13-та спроба приносять нам успіх. Фух. Нарешті, господи. У нас залишається 11 спроб, з яких ми повинні ще 3 рази виграти євро. Тобто це майже кожна четверта збірна повинна це зробити. Цю спробу ми розпочинаємо зі збірної Польщі. Група у Польщі, звісно, сказати, що непрохідна, це нічого не сказати. Але якимось чином вони впорались зі своїм завданням та вийшли в 1/8 чемпіонату Європи, де вони знову зустрінуться зі збірною Данії.
яких вони обігрують по пенальті, а у чвертьфіналі на них чекають швейцарці, які також якимось дивом пройшли сильного суперника. І Роберт Левандовський закриває цей матч та відправляє нас у півфінал, де ми, ну як ми, де поляки зіграють з чехами. І ніби ми маємо виходити у фінал, але не треба. Не треба нам недооцінювати нашого суперника. І, на жаль, фінал є недосяжним для нас за збірну Польщі. І тільки по пенальті ми програємо у цій зустрічі. Але яка непогана була спроба. Але нам потрібно рухатись далі. І наша наступна спроба буде зі збірною Грузії, які сенсаційно пройшли у наступний раунд реального євро, обігравши Португалію. Але, на жаль, трішечки, не пощастило у матчі проти збірної Іспанії. Але у ФК 24 вони також пройшли в наступний раунд, але потрапляють на французів і майже без сюрпризів програють на цій стадії. При цьому, ви знаєте, показавши характер до останніх хвилин матчу. Наступними у нашій подорожі є словаки, яких ми обіграли у реальному житті, але, на жаль, цього нам не вистачило, щоб пройти, але то вже не важливо, то вже позаду. Вони проходять групу і потрапляють у 1/8 на поляків, за яких ми ось тільки грали. Майже наприкінці матчу словаки оформлюють собі місце у чвертьфіналі, але Дош Сантуш Аверу не залишає нам шансів. І у нас з вами залишається всього лише вибір із 8 команд. Не впевнений, що у нас є якісь шанси на перемогу взагалі, але у нас є мінімум 3 непоганих спроби для цього. Навіть 4, якщо враховувати потужну збірну України, звісно ж. Наступними у черзі угорці. В цілому в цій групі можна боротись. Перший матч нічия зі збірною Швейцарії. Позитивчик. Звісно ж, програємо господарям Німеччині. Ну і матч на виліт з шотландцями і знову нічия. І, на жаль, нам надходить таке сповіщення. Йдемо далі, і нам випадає збірна Португалії з Дош Сантуш Авейру, кров з молоком, досвід з енергією. Що ще потрібно для перемоги? Програємо Грузії в останньому турі, прям як і у реальному житті. Але ми проходимо у наступний раунд, де одразу нам попадається потужний суперник. Але для Кріштіану Роналду та компанії це взагалі не проблема. Резервуємо чвертьфінал у серії після матчових пенальті і виходимо на збірну Англії. Але ніяких проблем не має бути, це збірна Англії, там у складі Гаррі Кейн, і ми маємо виходити далі. Звісно, я не можу сказати, що прям без проблем, але ми проходимо у півфінал, де на нас чекають французи. Боже, що це за шлях такий? Ми, можна сказати, зіграли вже два фінали. І попереду ще один, а то і два. І питання, чи зможе Кріштіану Роналду та компанія пройти далі? І, боже, знову по пенальті. Ну і ось він, довгоочікуваний фінал. Португалія, боже, проти збірної Іспанії. І я сподіваюся, що збірна Португалії все ж таки так, збірна Португалії перемагає у фіналі. І Кріштіану Роналду ставить крапку у цьому протистоянні. 3-2, і ми забираємо наш тільки третій трофей. Нам потрібно ще дві перемоги. І ніби, шанс у нас ще є, щоб це виконати. І ось вони, наші козаки. Мрія.
яка, на жаль, не здійснилася у реальному житті, але ось у ФК 24 вона ще жива. Взагалі, без питань закриваємо нашу групу і виходимо з першого місця у раунд 1/8, де знову на нас чекають хлопці зі збірної Данії. Михайло Мудрик визначається у цьому матчі та забиває вирішальний гол на 6-й хвилині матчу. І у чвертьфіналі на нас чекають французи. Це буде диво, якщо ми обіграємо їх, але, ви знаєте, все можливо, це ФК 24. І боже! Зінченко забиває гол на 103-й хвилині та виводить нас далі. Це неймовірно. Обіграти такого потужного суперника. Шкода тільки, що це ФК 24. Тим не менш, ми зіграємо у півфіналі Євро і зіграємо ми там з англійцями. Далеченько щось зайшов Гаррі Кейн, і він йде далі. На жаль, ми поступаємося з рахунком 1-2 і, на жаль, залишаємо цей турнір. Це точно набагато краще, ніж те, що показала наша збірна у реальному житті. Наступними у черзі є шотландці. Дивовижним чином виходимо з першого місця у групі. І знову ж таки, в 1/8 ми зіграємо проти кого? Проти збірної Данії. Напишіть, до речі, у коментарях, який це вже матч проти них. Я ставлю десь на десяточку. Шотландія обігрує їх, забивши вирішальний гол на 118-й хвилині матчу. Шотландія зіграє проти Хорватії, але вони вже нам не під силу, якщо чесно. Йдемо далі, і далі у нас нідерландці. Група, звісно, божевільна. Перший матч програємо полякам з досить, ви знаєте, таким, ну, неочікуваним рахунком. Другий матч граємо нічию з французами. Виграємо австрійців з рахунком 2-0 та гарантуємо собі плей-офф з третього місця, де зіграємо з бельгійцями, яких ми обігруємо у доволі напруженому матчі, де Хаві Сімонс оформлює дубль, і далі сітка нас зводить з поляками, яким ми вже програли у групі з рахунком 3-1. Але ми беремо реванш, переграємо знову з рахунком 2-1 наших суперників і потроху, потроху рухаємося далі до фіналу. Але спочатку треба обіграти збірну Данії у півфіналі. Вони і тут нас дістали, боже. Але вони не стають на заваді для нас. І шлях до фіналу тепер відкритий. Англія проти збірної Нідерландів. Фінал Євро. Одна з небагатьох спроб, щоб виконати завдання. Точніше, трішечки просунутися по завданню. І Нідерланди перемагають. І Гаррі Кейн знову пролітає повз цей трофей. І наразі ми маємо 4 перемоги на Євро. Залишилась ще одна спроба, але й в нас залишається всього лише 3 збірних, і тільки Хорватія виглядає перспективно. На жаль, за Словенію і Туреччину в нас не вийшло вийти з групи, і залишається всього лише одна, єдина спроба, щоб виконати завдання. Я дуже сподіваюся, що хорватські слони заряджені на перемогу, тому що нам треба вигравати, щоб виконати це завдання. І я не знаю, чи можливо це, враховуючи, у якій групі ми зіграємо. У першому матчі ми поступаємося Червоній Фурії. Крамаріч був дуже близький, щоб врятувати ситуацію. Другий матч Хорватія, Албанія, і ми забираємо 3 очки в свій актив і виходимо на другу сходинку. Ну і що ж, вирішальний матч проти збірної Італії. І ми, на жаль, поступаємося. Але чи вистачає цього нам, щоб пройти у плей-офф? О, це ми були близькі, щоб провалитися, як і у реальному житті. В 1/8 ми зіграємо проти збірної Чехії. Збірна Данії там знову щось собі розважається і вибивають англійців з турніру. Ну, це просто без коментарів. Повертаємося до нашого матчу, і хорвати у напруженій боротьбі виходять у наступний раунд, де на них чекають наші козаки. І ви знаєте, я готовий програти цей матч та не виконати завдання, чисто щоб наша збірна пройшла якомога далі. Але якщо ми їх обігруємо, то тоді нам потрібно викладатися на максимум і забирати це євро. Ну і, на жаль, для Хорватії вони з розгромом відлітають від збірної України. Довбик оформлює дубль, Мудрик закріплює результат, і в мене, ви знаєте, немає жодного розочарування, бо ми програли не аби кому, а збірній Україні. Ну що ж, отакий вийшов шлях на євро за кожну збірну. На жаль, нам так і не вдалося виконати наше завдання, але, як на мене, це вийшов доволі цікавий експеримент. Якщо ви зі мною погоджуєтеся, то обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ще більше цікавих відео. А також раджу вам подивитися крайнє відео з кар'єрою за Георгія Судакова.